Друзі, 19 вересня ми організовуємо, команда фонду «Благомай» організовує профорієнтаційний форум, на який збирається вже 2,5 тисячі студентів і старшокласників, да, учнів старших класів, які цікавляться, а куди їм іти далі і в якому напрямку дивитися взагалі. І якщо ви батьки таких дітей, обов'язково зверніть на цей захід увагу, зареєструйтесь самі, зареєструйте своїх дітей, знайомих, і приходьте, приходьте обов'язково, бо це буде дуже потужно, дуже багато корисної інформації, яка вам знадобиться і яку ви можете потім аналізувати і обирати, а куди вашій дитині іти працювати, наприклад. Да? Ви більше зможете познайомитися зі стендами, з представниками компаній, які будуть виступати на сценах, а також в залі. Тому обов'язково доєднуйтесь і реєструйтесь прямо зараз.